Як не просрати ще один рік або як зробити так, щоб ваші бажання нарешті почали збуватися. Це відео зекономить вам купу грошей на всіх цих новорічних марафонах, там, де всі прописують бажання, цілі, тому що в свій час я їх теж проходила дуже багато і, по суті, вони всі про одне й те саме. Я з вами цим хочу поділитися безкоштовно, а для тих, хто готовий пірнати в глибину і дійсно змінювати своє життя і робити конкретні кроки, я підготувала ще один безкоштовний подарунок. Це буде секретне відео, яким я з вами поділюся, де будуть прям покрокові такий план, інструкція для вас, де буде прям план, інструкція для вас, що робити і що я особисто робила і роблю для того, аби мої бажання збувалися. Тому це для вас один такий стимул додивитися це відео до кінця. І в цьому відео я вперше не проситиму вас на мене підписатися, тому що я знаю, що ті, хто додивляться це відео до кінця, і ті, хто подивляться секретне відео, вони самі захочуть підписатися, тому що не захочуть втрачати таку користь і таку кількість реально класної інформації, яка допомагає змінювати життя. Давайте з вами розбиратися, в кого було таке, що перед Новим роком ми записуємо купу-купу наших бажань, робимо там класні якісь спеціальні ритуали, їмо бумажку, запиваємо шампанським під бій курантів, і вже десь приблизно в березні місяці ми забуваємо про ті бажання, які ми загадували. І під кінець року у нас немає бажання взагалі відкривати цей список, тому що ми і так розуміємо, що не те, що половина, там навіть близько половини, майже нічого не збулося з того, що ми прописували. І аби не засмучувати себе, ми просто навіть не відкриваємо той список бажань. А, я не знаю, чи у вас було так чи ні, але в мене таке було, і в якийсь момент свого життя я захотіла це змінити. Я захотіла, щоб момент прописування моїх бажань не був а, такою, знаєте, просто звичайною писаниною, яка ні до чого не веде. Я хотіла, щоб це вело мене до конкретних результатів. І я поставила собі таку мету, і я знаю, як це робити. Тож в цьому відео я хочу поділитися з вами шістьма причинами, на мою думку, основними, їх набагато більше, але я виділила шість, які помічала за собою, які помічаю в тих людях, з якими я спілкуюся. І мені здається, що ці шість причин, вони є ключем до того, аби, скажімо так, хакнути чіт-код, щоб ваші бажання збувалися. І перша причина – це небажання брати відповідальність за своє життя. Так, це вже, знаєте, таке остогидле всім, що треба брати якусь там відповідальність, але це насправді ключ до того, аби ваші бажання збувалися. Це небажання брати відповідальність, воно, по суті, має своє підґрунтя. Тому що згадайте, як в дитинстві, коли Наступав цей дивовижний зимовий час, коли ми писали листа Діду Морозу, Миколайчику, писали свої бажання, батьки десь там нам підказували, яке бажання, можливо, було б краще для тебе. І ми з вами що? Ми отримували саме те, що ми хотіли. І ось тут якраз таки цей момент в тому, що ми з вами звикли ще з дитинства прописувати свої бажання і нічого для цього не робити, тому що у нас ще ось там десь на підкорочці залишилось ось це, що наше бажання полюбе збудеться, якщо його просто написати. Але давайте з вами спускатися на землю. Ми з вами дорослі люди, і для того, аби ваше бажання збувалося, написати його – це дуже маленька дія. <laughs> Так, це дія, але вона дуже маленька. І для того, аби ваші бажання збувалися, в першу чергу вам потрібно взяти відповідальність, повну відповідальність на свої, за своє життя. Тому тут моя порада для вас – дати собі щиру обіцянку взяти на себе відповідальність. От прямо з цього дня, не потрібно з нового року, прямо з цього дня дати собі обіцянку, щиру прямо обіцянку, взяти відповідальність за своє життя на себе і дотримуватись її. Причому ця відповідальність має бути, має виражатися навіть в таких малесеньких речах, де ви хочете десь на когось перекинути, десь там настрій вам зіпсували і так далі. Ми беремо повністю кермо за своє життя в свої руки. Це наша перша обіцянка, яка дійсно нам допоможе, щоб наші бажання збувалися. Друга причина, чому бажання не збувалося, не збуваються, тому що ми з вами не знаємо, чого ми дійсно хочемо. Ми з вами живемо в світ, де панує маркетинг. І хочете чи не хочете, ви е, потрапляєте під вплив цього маркетингу. І знаєте, е, коли е, ви пишете в своїх бажаннях «хочу сумочку Dior», е, можливо, це не ваше бажання істини, тому що через вплив маркетингу вам ця сумочка Dior так багато, так часто мелькала перед вами, ви так багато її бачили, що вам здається, що для того, щоб бути е, нормальною людиною, да, для того, щоб вписатися в ось це суспільство, де кожен другий з тою сумочкою Dior, мені потрібно теж її мати. Але насправді цього бажання всередині немає. Тобто це бажання виникає тільки через те, що воно нав'язане нам маркетингом, нав'язане нам суспільством, і ми того його хочемо. Але насправді ось ці бажання, які нав'язані суспільством, вони нам не приносять абсолютно ніякої радості в довгостроковій перспективі. Ми тільки в моменті нам здається, що ось класно, я тепер вписуюсь. І значить, Тепер я буду себе відчувати по-іншому. Але в той момент, коли у вас з'являється ця річ, ви бачите, що з'являються ще речі, ще якісь там сумочки нові. І ви постійно себе заган... ви, ви себе самі заганяєте ось цю постійну гонку, що вам потрібна якась річ для того, щоб відчувати себе повноцінною, для того, щоб належати до чогось, до цієї спільноти, до цих людей, до цього класу суспільства, скажімо так. І це бажання, воно теж має підґрунтя ще в далеких-далеких часах, коли ми жили, люди жили в племенах, і потрібно було належати до племені, аби вижити. І виходить, що ми зараз несвідомо переносимо ось цей паттерн мислення, що нам потрібно вписуватись кудись для того, аби вижити. Але зараз це вже не працює. Нам не потрібно мати сумочку Dior, аби вписатися в суспільство. Нам потрібно знати, хто ми, для чого ми, і нести свої цінності в це життя. І тоді ми будемо вписуватись в нього. І тут моя порада для вас – це інспектувати ваше бажання під кутом того, чи дійсно це те, що мені принесе користь, чи це те, що принесе мені емоції, чи це те, що зробить мене щасливішою, чи це те, що мені дає можливість вписатися кудись. Ось тоді, коли ви ставите це питання, ви починаєте фільтрувати ваші бажання, і тоді вони стають більш усвідомленими, і вони стають вашими. Третя причина, і на мій погляд, вона є прям фундаментальною, чому наші бажання не збуваються, це невизначені наші цінності. І цей пункт, він зізвучний з попереднім, і він допоможе нам насправді відфільтрувати наші бажання від не наших. Але, на жаль, більшість живе, навіть не задумуючись про те, які мої цінності, взагалі нащо знати свої цінності і що таке ці цінності. Насправді, коли я дізналась сама, прописала для себе свої цінності, по-перше, я познайомилась з собою краще, по-друге, моє життя кардинально змінилося. І коли я усвідомила е, саме ці цінності, в мене зникло бажання вписуватись кудись. Тому що навіщо мені вписуватись в суспільство людей, для яких цінності мої не є такими ж? Мені потрібно вписатися в свої цінності. Ось парадокс в чому, що ми хочемо вписатися кудись, але не хочемо вписатися в себе, <laughs> скажімо так. І коли я зрозуміла, що моя основна цінність – це свобода, комфорт, моя родина, в мене бажання купувати якісь брендові речі взагалі зникло. У мене зникло бажання вписуватись в оточення, у яких є ці бренди, тому що для мене це не є цінністю. Мені сумочка Dior не принесе свободи, вона не принесе комфорту, вона не принесе чогось корисного моїй родині.
І бувають моменти, коли ви розумієте, що ну, дійсно ви собі розписали, просто я беру як приклад цю сумочку Dior, це такий, знаєте, фізичний предмет, дуже легко на ньому говорити. І, наприклад, коли я записала собі все ж таки цю сумочку, я себе одразу починаю фільтрувати, чи це сходиться з моїми цінностями. І, можливо, вона все-таки десь, і методом того, що я ставлю собі багато запитань, можливо, десь вона все ж таки може трішки вписатися. І тоді я зрозумію, що дійсно вона мені потрібна, тому що вона подарує мені, там, не знаю, свободу, можливо, свободу відчувати себе краще, свободу бути вільною і так далі. Тобто потрібно прям чітко під свої цінності е- продивлятися кожне бажання, яке ти записуєш, для того, щоб зрозуміти, чи воно дійсно твоє, чи не твоє. Саме просто цікаво, що коли ви пишете бажання не зі своїх цінностей, то в момент, коли ви його отримуєте, у вас є така дуже короткострокова відчуття того, що клас, я, я, я це отримала, тепер я вписуюсь в це суспільство. Але це відчуття, воно дуже короткострокове, тому що потім починають з'являтися нові, нові, нові предмети, і ви себе самі заганяєте в ось ці крисині біга. І моя тут порада для вас – серйозно задуматись над тим, які у вас цінності, і щиро собі в цьому зізнатися. Тому що немає нічого поганого в тому, що у вас, наприклад, цінність – це мати брендові речі, що у вас цінність – це гроші, що ваша кар'єра – це цінність. Вам не потрібно ділитися вашими цінностями з усіма, ви маєте для себе чітко розуміти, які у вас цінності. І йти по життю, слідуючи цим цінностям. Повірте, коли ви їх знаєте, вам набагато легше відсікати те, що не ваше. Я не тільки про бажання, а взагалі про людей, про оточення, про роботу і так далі, про будь-що. Коли щось не сходиться з вашими цінностями, вам легше від цього позбутися. І це дуже важливо. І ще раз кажу, що цінності – це ваш навігатор. Це, знаєте, такий як маяк, який показує вам шлях до вашого справжнього бажання, до вас справжнього. І я вам дуже рекомендую цим пунктом не нехтувати і дійсно розібратися в тому, які ваші цінності. Четвертий момент, який заважає нам отримувати наше бажання, це наші страхи і переконання. Це вже заїжджена тема, всі про це говорять, але куди, як не крути, без цього нікуди. Тому що у нас з вами у всіх є ці якісь страхи, переконання, які тягнуться ще з нашого минулого, і які нам не, не, не допомагають досягати наших цілей. Якщо у вас, наприклад, є страх великих грошей, ви пишете, що ви хочете заробляти мільйон, то, ймовірніше за все, ви цей мільйон не отримаєте, тому що Для нашої психіки, для нашого підсвідомого, там, де великий страх, це значить, що це небезпека для нас. І е, ваше підсвідоме буде максимально вас віддаляти від вашого бажання для того, аби вас не наражати на небезпеку, для того, аби ви не вмерли, розумієте? І до тих пір, поки ви не пропрацюєте, поки ви взагалі не помітите, що у вас є цей страх, ви не будете отримувати того, що ви хочете, навіть якщо ви будете докладати якісь надзусилля для того, щоб це отримати. І ба більше, якщо ви навіть це отримаєте через якісь там зусилля, напор, досягаторство і так далі, у вас може сильно потім пошатнути це, да, там, на здоров'я вдарити, на будь-що. Тобто для того, аби це все було екологічно і задоволення для нас, нам потрібно спочатку пропрацювати. Знаєте, ось на дорозі вам, ви ж не їдете по дорозі, де там лежить якась балка, дерево і так далі. Вам потрібно розчистити цю дорогу, щоб ваша машина спокійно проїхала. І так, ви можете напролом пертися, ви там собі поцарапаєте, зламаєте той автомобіль, і ви, можливо, й доберетеся до своєї цілі. Але ж легше все ж таки прибрати ось ці всі штучки, які вам заважають, і їхати чистою, звичайною дорогою, яка вас приведе напряму до вашої цілі без таких зусиль. Тому тут моя порада – сісти і прям покопатися в собі і відкопати те, що дійсно у вас всередині, і те, що вам заважає отримувати ваші е, бажання. Часом наші переконання і страхи, вони настільки абсурдні, що просто ось цей момент виписування, озвучування їх, тобто надання їм форми, цього вже достатньо для того, аби вони вам не заважали. Тому е, цей момент е, теж дуже важливий – сісти собі чесно, щиро зізнатися, що буде, якщо моє бажання здійсниться, чого я боюсь, які приховані страхи. Просто собі ставте запитання, повірте, відповіді вони є вже всередині вас. Потрібно просто почати копатися в цьому і розбиратися. П'ята причина, на мій погляд, теж дуже важлива. Ми з вами боїмося мріяти. Не знаю, як у вас, але в мене було таке, що, знаєте, навіть в своєму щоденнику, який взагалі ніхто не бачить, я боялася прописати свої якісь такі амбітні цілі, масштабні цілі, тому що мені здавалося, що це не для мене, ну а де я, де це бажання взагалі, ну це, це точно для когось іншого, а не для мене. І я навіть не прописувала таке бажання, тому що я собі не дозволяла не те, що це отримати, я не дозволяла собі навіть мріяти про таке. І момент в чому, що як я можу це отримати, як я можу там мати якийсь певний рівень, якщо я собі не дозволяю не те, що е, йти до цього, я собі не дозволяю навіть про це подумати. І мені здається, що така причина є у багатьох, що у нас в голові дуже багато ось цих думок про те, що це для когось, це не для мене, ой, ну там е, сильно губу розкатала. І знаєте, це теж іде з нашого минулого, там, Багато хочеш, мало отримаєш, а губозакаточну машинку тобі не треба і так далі. І ось дякуючи цим е, фразочкам, цим переконанням з нашого минулого, ми досі боїмося мріяти масштабно. А насправді мріяти масштабно дуже потрібно, тому що це показує наш з вами масштаб і потенціал. Потенціал наш як особистості. І чим більші, чим масштабніші ваші бажання, факт того, що вони у вас взагалі виникли в голові і ви наважились їх виписати, це вже говорить про те, що ви дуже потужна людина, що у вас такий потенціал, у вас такий об'єм вашої особистості, що ви дійсно зможете цього досягти. Потрібно собі лише дозволити. Тому тут моя порада – знайти собі місце, де ви зможете ділитися своїми найамбітнішими, наймасштабнішими, якимись найсокровеннішими бажаннями і писати туди прям все. Навіть якщо воно вам зараз в моменті здається нереальним, просто випишіть. За те, що ви його просто напишете, вам ніхто по шапці не дає, не надає, нічого вам не зробить. Зате ви побачите свій потенціал, ви побачите масштаб своєї особистості і ви побачите, куди ви можете йти. Тому що, ви знаєте, у людини, наприклад, яка живе там, не знаю, десь на вулиці, вона не думає, і в неї навіть немає таких мрій, щоб жити там, не знаю, десь на яхті, мати свою яхту, мати свій джет. Вона, можливо, навіть і не знає, що таке цей джет, тому в її картинку світу не вписується ось таке бажання. І той факт, що в вашій картинці світу є таке бажання, це говорить про вас як особистість дуже багато. І останній шостий пункт, він трішки, скажімо так, перекриває попередній, тому що іноді наші бажання занадто великі, і це інша грань, скажімо так, попереднього пункту, коли ми зовсім відірвані з вами від реальності. Пишемо бажання, наприклад, на рік, які, ну, вони фізично взагалі ніяк не реальні. І ми собі прям ставимо дедлайн, що за цей рік я там маю стати мільйонером, за цей рік я там собі куплю не знаю що. І ймовірніше за все, це бажання не збудеться, тому що нашому мозку потрібне е, соціальне підтвердження, йому потрібне позитивне, е, позитивний досвід для того, щоб показати собі, своєму ж мозку, що це реально. Тому в нашому списку бажань обов'язково мають бути як і амбітні бажання, дуже такі великі, класні, які нас запалюють, так і маленькі бажання, які легкі до виконання, щоб показати вашому мозку, що дивись, я вже досягла один пунктик свого, свого списку, значить і ще досягну. Значить, і цей пункт, який мені здається нереальним, він теж буде досягнутий. Тобто ми своєму мозку даємо таке позитивне підтвердження того, що я та людина, яка може отримувати те, що вона хоче.
І тут моя порада – не обмежувати себе в бажаннях сто відсотків, але бути реалістичних в їх виконанні. Наприклад, якесь своє масштабне бажання записати, але чесно дати собі відповідь, скільки приблизно часу вам потрібно. Ви можете його записати в списку там, цьогоріч, але дати собі якийсь трошки більший дедлайн, що це бажання, воно, наприклад, для вас реальне через три роки, да? І так далі. Тобто вам потрібно мати якийсь реалістичний проміжок часу для таких амбітних бажань, але в той же час мати бажання якісь легкі, звичайні, які ви можете досягти, там, не знаю, через місяць, вже завтра, для того, аби показати своєму мозку, що це все реально. І якщо ви в мене запитаєте, чи варто робити ці списки бажань, чи варто робити дошки бажань, я однозначно відповім – варто, тому що це те, що я завжди робила, і це те, що я буду робити і надалі. Тому що ваші бажання – це ваш маяк, куди вам рухатись далі. І якщо ви його не пропишете, ви просто не будете знати, куди вам йти. Більш того, прописувати бажання дуже важливо і важливо повертатися до них, а не, знаєте, там написали, і десь в кінці наступного року ми з вами на них подивимось. Важливо дивитися на них і постійно собі нагадувати, куди я рухаюсь. Важливо аналізувати, що мені ще потрібно для того, аби це отримати, які знання потрібно отримати, з ким познайомитись і так далі. Тобто прописувати собі план того, що я, що я можу зараз зробити для того, аби наблизити себе до свого бажання. І я, наприклад, я вам хочу показати свій блокнот, я прописую ці бажання завжди. Цього року в мене все це в блокнотику, кожного разу в мене все по-різному. Я собі навіть зробила такі, знаєте, наліпочки з моїми фотографіями, які мені подобаються, і я собі прям прописувала, що я хочу. І саме момент в чому, що я прописувала не просто там, що я хочу те-то і те-то, я прописувала, як я себе відчуватиму, коли я прокинуся, що я буду робити і так далі. Тобто максимально детально прописую своє бажання. І е, цей щоденник, я його тримаю в руках кожного дня, тому що це мій щоденник, прям я тут записую, як пройшов мій день, записую свої вдячності. І кожного дня я його відкриваю на ось цій сторіночці, де мої бажання. Можливо, не кожного, але я відкриваю, і я часто бачу, і я собі, своєму мозку нагадую, що мені варто рухатись туди. Ось це було моє бажання. Тому що е, коли ми з вами живемо в такому рутинному житті, ми дуже часто забуваємо, а куди нам? І ось якраз такі списки бажань, вони нам необхідні для того, щоб собі нагадати, куди нам варто йти. Тож, як я і обіцяла, для тих, хто не хоче прожити цей рік на автопілоті, для тих, хто готовий взяти кермо власного життя в свої руки і прямувати до своїх цілей, я для вас підготувала закрите секретне відео з моїми покроковими прям практиками, діями, які я робила для того, аби мої бажання почали збуватися.
І це дійсно прям інструкція, і я хочу, щоб це відео подивилися лише ті люди, які дійсно готові взяти відповідальність за своє життя і пірнути глибше, які дійсно хочуть його змінити. Якщо ви просто хочете подивитися, аби воно було, то краще цього не робіть, тому що мені дуже хочеться, щоб ви отримали свої результати, так як і я їх отримала. І в цьому відео я теж, до речі, вперше хочу поділитися своїми результатами, щоб дати вам позитивне підкріплення, що я знаю, про що я говорю, і ті поради, які я даю, це дійсно те, що я для себе взяла, те, що зі мною працює, і я впевнена, що якщо воно спрацювало зі мною, то воно спрацює з вами. Посилання на це відео ви отримаєте в описі під цим відео. Там вас перекине на бот, бот вас перекине на телеграм-канал, де також дуже багато користі, я вам рекомендую в ньому залишитись. І я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь мені своїми думками, можливо, інсайтами, що ви нове зрозуміли, побачили, щось, можливо, під іншим кутом на щось ви глянули. Будь ласка, напишіть мені під тим відео або в телеграм-каналі ваші думки. Мені буде це дуже корисно подивитися, проаналізувати і зрозуміти, наскільки це була корисна інформація. Але якщо ви не готові пірнати в цю глибину, якщо ви ще поки не готові брати відповідальність повноцінно за своє життя, це теж абсолютно нормально. Ми з вами побачимось в наступному відео, але в цьому відео я вас хочу попросити написати свої думки стосовно цієї інформації, що ви почули. І, можливо, для вас щось було нове, можливо, ви з чимось не згодні. Будь ласка, напишіть мені, мені завжди дуже цікаво читати. І я вас запрошую поставити лайк цьому відео. Як і обіцяла, не буду просити вас підписатися. Якщо захочете, підпишитесь самі.